Доброго дня, діти! Діти, уявіть, що ви подорожуєте до екопарку. Кругом трава і дерева. А хто ж там стоїть біля дерева? Із самої крони дерева відчіпують зелені листочки. Хто ж це? А відгадайте загадку і дізнаєтесь. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина. Листочко з дерев зриває, в холодочку спочиває. Височена, ніби шафа, в Африці живе жирафа.
Жираф – це найвища тварина на суші. Ходяча вежа в шість метрів, майже двоповерховий будинок. У жирафа півметровий язик. Так-так, він настільки довгий, що з його допомогою жираф може легко розчесати собі брови, почесати собі ріжки на голові чи почухати за вушками. Також жираф може дуже довго не пити, а коли все ж таки захоче, то може випити за раз три або навіть чотири відра води. Жирафи їдять будь-яку траву, навіть суху, і з задоволенням поласують колючками.
Тож давайте зробимо аплікацію жирафа. А для роботи нам знадобиться зелений та коричневий аркуш паперу, силует жирафа, кружечок чорного кольору – це буде око жирафа, фломастер чорного кольору, клей, пензлик, серветка, клейонка. Ну і, як завжди, наші ручки-помічники.
У Африці далекій глибока річка Ніл. Живуть там бегемоти, зубастий крокодил. Жирафи є високі і зебри у смужках. Там хижі леви, тигри на всіх наводять страх. У Африці тварини незвичні всі живуть. Скажу вам по секрету, їх екзотичні звуть.
Ось такий чудовий жираф вийшов. Спробуйте і ви. А я буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!